Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Слухайте, ви може шукаєте ножниці чи що?
Ось пес, да.
Це я взяв вчора.
Ножниці на місце треба класти.
Дід, я вчора потусили нормально, віддихнули трошечки, там м'ясце поїли з пивком, як тобі?
Саша, я тобі скажу, що не можна завтра, бо п'ятниця. Ти повинна знати. П'ятницю. Не можна.
Закрий йому вуха і говори, ти що ти?
П'ятницю не треба.
А чого не треба?
Бо п'ятничка не можна.
Що?
А що там в нього таке сталося?
То подивися, чорне, це як ти це?
Сашка.
Ой, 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 ой.
Хватить мені.
Чекай, то треба виймати то. Це треба в больницю пинцетом виймати.
А ти чого не в рукавицях працюєш? Ти нормальний мужичок такий в мене.
Ну він що таке щось робить? Вон гній, пошла вон!
Ой, красиво. Ти що він тебе любить, ти, блін, її пошла вон. А вони що, блін? Жіночого роду нема переводу чи що, дід?
Да, як він так обзиває мене всяко, то й...
Та він так любить.
Чого не взиваю?
Нас... Мені нащо таке?
А мене обзиває як?
Така.
Мені вчора, знаєш, назвав мене?
А ну то.
Не? Козліна морда.
О.
Отак от назвав мене. А я обідився, плакав, ревів, як дурочка простокваша, да?
Козлина морда, це нічого.
Да, то що нічого, а як ще може бути хуже? Ти що?
Саша, тікай, нехай вибере болото.
Хай виведе болото з позорів. Фу, я таке не можу дивитися, мене таке не цей.
Тікай.
Я таке не можу дивитися, для мене це типу як не етично, не з точки зору етики.
Ти як виймати це?
Хорош, я
Алкоголь шкодить здоров'ю.
знаю.
Диви.
Вилияв на. П'є. Я його п'ю.
Дід, щоб я не бачив, що ти пив, блін, алкогольні напої, поняв мене?
Якраз спів.
Ти чувствував, коли я маю приїхати?
Я предвідно, два. Та й зразу заганяй, Саша.
Йо-май, що це було?
Чого вона має мокнути?
Да?
Ще до рання може сніг бути.
Ну то все, я поїхав.
Давай я закрию.
Жінка скаже за татуїровку.
Хай мене поцілує там, де шкіра не сходиться. Цукерман.
Да. Йогурти, щоб були у вас здорові.
Йогурт це сім'ї.
От, йогурти.
А чудо можна.
От.
Як тебе звати ще?
Льоша. І от, саме головне, пиво, казав, що ви любите. Опілля.
Опілля.
Да, 2 літри. Будете пити вам. Як кажуть, на десерт.
Да.